Комплекс для перевезення аеростату. Тут він перевозиться в надутому стані, вже готовий до роботи, то його треба банально дістати, навішати корисне навантаження. І вихід на робочу висоту – це ще десь до 10 хвилин.
Ця війна показала, наскільки багато дронів буде в сучасних війнах. І для більшості з них так чи інакше потрібні ретранслятори. Тому, окрім ретрансляторів зв'язку, просто щоб рації працювали в хлопців, насправді найбільший кейс – це застосування з ретрансляторами для дронів. Для дронів, які їздять, для дронів, які літають далі, для дронів, які мають мати зв'язок низько за перешкодами. Для всього цього треба ретранслятор підняти. Щоб підняти ретранслятор, є два варіанти: або аеростат, або інший дрон. У іншого дрону є недолік, він може бути в повітрі не так довго. І якщо ще для FPV це може бути там якийсь Матріс, який 30 хвилин пробув з ретранслятором в повітрі, цього вистачить, щоб долетіти і вразити ціль. Для наземного дрону цього вже не підходить навіть близько, бо він буде їхати там 10 кілометрів до першої лінії годину. От, годину вже Матріс не пробуде в повітрі. Найбільший плюс: ти цей аеростат можеш підняти достатньо далеко, якщо тобі вистачає потужності передавача, щоб там покрити цю відстань, наприклад, там в 20 кілометрів від лінії, де ти його можеш більш-менш безпечно підняти, то в тебе ретранслятор, який працює дні, не хвилини і навіть не години. І тоді це дає, звісно, той ефект, який не можна досягнути ретрансляторами на дронах.